Земля рухлива, яскрава, сповнена енергії та різноманіття. Вона заселена мільйонами людей. Одні, наче вітер, легкі та невпинні, інші, мов скеля, стабільні, надійні. А є ті, хто схожий на світло, вони надихають, підтримують і запалюють серця інших. Саме такими є ви, шановні педагоги. Щодня ви ділитесь знаннями, увагою та енергією із своїми студентами. Але щоб світити для інших, важливо берегти себе, свій ресурс, тепло та внутрішню силу. Почати можна з найпростішого – турботи про базові речі. Дозвольте собі відпочинок, легку їжу, короткі прогулянки чи зарядку. Навіть маленькі зміни дарують відчуття легкості і відновлення. А далі навчіться бачити красу у дрібницях. Щодня знаходьте хоча б 5 речей, за які ви вдячні. Ці маленькі моменти радості і доброти наповнюють серце та повертають внутрішню силу. А щоб відчути ще більше гармонії, зупиняйтесь і прислухайтесь. Спостерігайте за світом навколо. Що нового ви побачили, відчули або почули сьогодні? Ваші емоції та відчуття – це внутрішній компас, який допомагає триматись на поверхні. А іноді достатньо просто зробити паузу, підняти голову в небо, глибоко вдихнути, помітити красу природи довкола. Ці короткі миті зупинки наповнюють спокоєм. Не менш важливим є і очищення простору. Звільняйте дім, телефон і навіть соціальні мережі від усього, що забирає вашу енергію. Порядок дарує легкість, ясність і відчуття контролю над життям. Паралельно залишайте місце для мрій. Записуйте свої бажання, великі і маленькі. Вони надихають, відкривають нові горизонти і дають сили рухатись вперед. Дозволяйте собі маленькі радості щодня. Чашка кави або чаю, улюблена книга, музика або коротка прогулянка – це прості джерела тепла і ресурсу, які не варто недооцінювати.
Не забувайте і про творчість. Творчість – це не дрібниці, а дієвий спосіб розслабитись і відновитись. Через творчість ми повертаємо собі внутрішній баланс. Ще одне джерело сили – це люди поруч. Спілкуйтесь з друзями, з колегами, діліться емоціями і знаходьте у цьому підтримку, бо разом легше долати виклики. І нарешті залишайте місце для тиші. Кілька хвилин медитації чи просто спокою допоможуть зібрати думки, відчути рівновагу і зарядитись енергією для нового дня. Турбота про себе – це не розкіш, а умова вашої сили. Зберігайте внутрішню рівновагу, знаходьте джерела світла і тепла, адже саме вони допомагають вам вести інших. Ментальне здоров'я – це ваша опора і джерело гармонії, яке варто плекати щодня.